Що уособлює українська національна мрія?
Це було омріяне бажання жити в мирі, жити на своїй землі.
Як мрія може надихнути до боротьби?
Ми воювали, ми знали, що нас доля чекає або загибель, або тюрми.
Валерій Бебик шукає витоки української національної мрії у програмі «Цивілізація інкогніта».
Вітаю вас, шановне товариство. Сутність української національної ідеї полягає в свідомій гармонізації відносин між людиною, громадою, державою і природою. А на чому ж тоді ґрунтується сутність української національної мрії? Дивіться далі.
Бог наділив людину особливою здатністю, завдяки якій вона може досягти небачених висот, полинути у майбутнє, створити себе заново і змінити світ. Людина здатна мріяти. На думку китайського вченого Яна Сюетуна, причина воєн ХХ і ХХІ століть не економічні, а в першу чергу людські чинники. Рушійною силою багатьох військових вторгнень є мрія про можливість перебудови світу за своїм зразком.
Безумовно, складовою і осердям національної ідеї наших сусідів є сприйняття величі Росії, намагання утвердити цю велич, що ми спостерігали впродовж століть і століть. Голий, босий, но Росія должна бути великою.
Національна мрія – це імпульс, який породжує національну ідею, а вона, у свою чергу, визначає напрям розвитку суспільства.
Спочатку було слово, зрештою, це Біблія. В основі лежить дух, в основі лежить культура, в основі лежать цінності, на яких напрацьовуються і економічні чинники, і соціальні чинники, і політичні чинники. Якщо немає основи, то вони не працюють, вони розлазяться і вони стають легкою здобиччю в руках окупантів.
Більшість вчених стверджують, чіткої національної мрії українці поки що не виробили.
Чому? Де ми втратили оцю духовність, це духовність, вибачте, де ми її втратили, де ми її розгубили? І отут, як на мене, найбільше зло – це є Російська імперія.
От воно звідти. Як почалася велика руїна оцеї Русі, і коли нас сусіди розшматували, ну, особливо, будемо так говорити відверто, два хижаки – Росія і Польща. Оцей перекус на східну і західну, оця рана до цих пір, вона вроді й затягнулася, але вона ятрить і дає себе в знаки.
Традиції, історичні події, релігія, географічне положення – всі ці чинники впливають на формування прагнень людей до того чи іншого життя.
По-перше, це географічне розміщення. По-друге, це оті, як сказав би, древні структури особистісні, <clears throat> які пішли і від наших, так сказати, київських князів як таких, але саме головне, це було те оточення, це були ті племена, це були ті люди, які, знаєте, найбільш були сензитивні до культури як такої, до культури, цивілізаційної культури світової.
Завдяки от цим такому близькому спілкуванню з такими сприятливими кліматичними умовами сформувалась особлива духовність. І отут оце й виникає тепер уже національне. Бо далеко не у всіх народів є от саме таке органічне єднання з природою і її розуміння. Природа для українця – це основне джерело і життя, і добробуту, і наснаги, і дозвілля. Він цінує, він її любить, от, і він працьовитий, він не боїться.
Українська мрія про державність народжувалась з надії на свободу, з бажання боротися, незважаючи на приреченість сподівань.
Я спілкувався з багатьма воїнами повстанської армії, виріс серед політв'язнів, от, які пройшли українську повстанську армію. І на мої запитання вони відверто говорили. Ми воювали, ми знали, що нас доля чекає або загибель, або тюрми. Але ми мусили це робити, ми зобов'язані були це робити для того, щоб Україна мала майбутнє.
Це було омріяне бажання жити в мирі, жити на своїй землі, мати, ну, скажімо, такий економічний фундамент для самостійності сімейної, індивідуальної, яку, на превеликий жаль, не завжди підтримали.
Імперські методи управління поневоленими народами здавна керувалися принципом «розділяй і володарюй». Російські пропагандистські війська та їхня п'ята колона в Україні протягом десятиліть нав'язували українцям думку, що схід і захід України є ворогами, а не братами. На жаль, частина громадян України виявилася неспроможною протистояти цьому інформаційному вірусу російської пропаганди.
Ми піддалися якимось неосновним речам. Скажімо, це популізм, одне, і друге – це експлуатація, нібито експлуатація і абсолютизація певних відмінностей, які є між населенням різних регіонів України. Закинуто ворогом ідея про те, що Україна ділиться на декілька сортів, нібито хтось її ділить. Закинуто ворогом нагнітання протистояння одних проти других. Цього раніше не було.
Колоніальне минуле України все ж дається взнаки. Перебування у складі різних імперій призвело до відмінностей у ментальності, у традиціях і, як результат, у зовнішньополітичних поглядах.
Очевидно, природні умови, умови життєдіяльності на сході, півдні України, заході України різні. Різна історія впродовж сотень віків. То якісь особливості сформувалися, певні відмінності, але вони не є визначальними.
Але те, що об'єднує українство будь-якого регіону, значно більше, ніж те, що не те, що роз'єднує, а робить його особливим чи має певні особливості в різних регіонах. Тому ще одна складова національної ідеї – це єдність нації, єдність українства. Я вам скажу, незважаючи на те, якою мовою сьогодні говорить той чи інший українець.
Як національна мрія США і Китаю привела до економічного зростання, дивіться далі.
Американська національна мрія побудована на принципах держава як технологія. Китайська національна мрія побудована на принципах держава як корпорація. Українці не матеріалісти, як американці, і не прагматики, як китайці. Наші козирі – духовність і креативність.
Сполучені Штати Америки і Китай мають абсолютно протилежні риси національного характеру. Американці – індивідуалісти. Китайська ж національна мрія формувалась під впливом конфуціанства, де колективне навпаки домінувало над індивідуальним. Проте такі різні народи змогли побудувати успішні держави.
Характер у Заходу, він більше, я б сказав би, з домінуванням оцього зацікавленості в матеріальних цінностей. У нас заглиблення в самого себе, заглиблення в свій внутрішній світ, аналіз свого внутрішнього світу і оцей екстравертованість, оця екстравертованість, інтровертованість на самого себе і є ключовою. І тому, скажімо, оця духовність, велич розуму, вона домінує. Ми жебраки, але ми духовно багаті.
Я б серед ознак головних національної української ідеї назвав би таку ознаку, як людиноцентризм. Про що йде мова?
Мова йде про те, що в центрі суспільного розвитку нації і держави є людина, українська людина, український громадянин. І сутність в цьому розумінні людиноцентризму полягає в тому, щоб створити найліпші умови з урахуванням конкретного характеру, конкретних особливостей кожної людини, найліпші умови для розвитку особистості і для її самореалізації.
Попри всі свої відмінності, американці та китайці, на думку професора Бебика, мають одну дуже важливу спільну рису, якої бракує українцям – потужне почуття патріотизму.
Нас намагалися відштовхнути від влади, не дати нам керувати власній державі. Так? І навіть часи радянської України на захід України присилали, якщо й українців, то зі Сходу. Але тільки не місцеві кадри повинні були керувати. На Сході схожа ситуація, присилали з Росії і тому подібне.
Служіння народу, служіння нації повинно домінувати і в наших керівників держави, і керівників, так сказати, партії.
Валерій Бебик певен, українцям слід випрацювати власну українську модель розвитку на основі української національної ідеї та української національної мрії.
Побудувати от українську самостійну соборну державу, зробити її конкурентоспроможною, такою, що вона мала перспективи в конкуренції з іншими державами, може сильна освічена нація. Тобто та нація, яка мислить навіть не сьогоднішніми категоріями, категоріями вже завтрашнього дня, дивиться в майбутнє.
Валерій Бебик запевняє, що нам, українцям, усвідомлюючи всі суспільні негаразди, не варто займатися самоприниженням. Так, на певному історичному етапі українська цивілізація тимчасово загальмувала, проте вона не зупинилася у своєму розвитку.
Українська національна мрія допомагає реалізувати українську національну ідею, в основі якої сильна держава, заможна родина і вільна людина. Ми повинні взяти найкраще у американців і китайців і створити своє власне українське диво. Слава Україні!